Привіт! Сьогодні ми розглянемо синтезатор CASIO CT-S200. З моменту свого релізу у 2019 році він став одним з найпопулярніших розважальних інструментів. І не дивно, цей синтезатор має оригінальний дизайн, дуже компактний корпус та оснащений масою корисних функцій. Ця модель випускається в трьох кольорах – червоному, білому і чорному. Вона має неймовірно компактні розміри. Глибина інструменту 256 мм, а висота 73 мм. І це п'ятиоктавний синтезатор. При цьому вага моделі всього 3,3 кг. Портативність CT-S200 підкреслює зручна ручка для транспортування. Так що в гарну погоду можна спокійно обійтися без сумки. Усі кнопки та дисплей трохи втоплені в корпус, а кількість елементів управління мінімальна – всього 12 кнопок і колесо прокрутки. Сам дисплей доволі інформативний, але без підсвічування. Традиційно знизу ви знайдете відсік для батарейок, а з тильного боку панель з роз'ємами. На CASIO CT-S200 встановлена п'ятиоктавна клавіатура зі стандартним розміром клавіш – засічками. З фронтального боку вона закрита, що робить її зовнішньо схожою на фортепіанну. Клавіатура пасивна, тобто не має чутливості до швидкості натискання, тому не підійде як заміна фортепіано. Саме пасивна клавіатура є ключовою відмінністю CT-S200 від трохи більш просунутого CT-S300. Синтезатор має широкий діапазон із 400 вбудованих тембрів – гітари, скрипки, ударні, духові та, звісно ж, колекція роялів та піаніно. Поліфонія 48 голосів, більш ніж достатньо для моделі такого класу. До кожного тембру можна застосувати два ефекти – один із 10 типів реверберації та сустейн. Причому сустейн можна вмикати спеціальною кнопкою на панелі управління, а також за допомогою педалі сустейна, яку ви можете придбати окремо. Ця модель має вдосконалений режим автоакомпанементу. Ви можете створити собі оркестровий або естрадний акомпанемент. Для цього в інструмент вбудовані так звані ритми – музичні супроводи в певному музичному стилі. Загалом у синтезаторі їх 77. Кожен із них має два варіанти – базовий та більш насичений, у якому вам акомпанує більше музичних інструментів. Крім того, до кожного ритму є спеціальний вступ інтро та кінцівка ендінг. Ви можете застосувати будь-який стиль у поєднанні з будь-яким тембром, а можете скористатися функцією One Touch Setting, яка викликає оптимальні, на думку розробника, налаштування до кожного стилю, зокрема тембр і темп. Зараз ми випробуємо автоакомпанемент.
У пам'яті CASIO CT-S200 є вже готові композиції. Це 60 музичних творів різних років, від класики до сучасних хітів. Можна змінювати швидкість і темп відтворення, а також підігравати самому поверх виконуваного. Для цього передбачена функція Part On-Off, яка дає змогу відключати партію правої або лівої руки музичного твору. Ця модель також має режим Dance Music – спеціальний режим для музикантів-початківців. Комбінуючи між собою спеціальні вбудовані паттерни і тембри танцювальної музики, можна отримувати відмінні та, головне, унікальні композиції. Причому керувати всім цим зовсім не складно. Зараз ми спробуємо цей режим. Одна з ключових переваг інструментів серії CASIO Tone – їхня сумісність з мобільним додатком CASIO Music Space. Завдяки додатку можливості інструменту суттєво розширюються. Додається повноцінна система навчання, вбудований аудіоплеєр, можливість переглядати ноти в PDF-форматі, можливість додавати віртуальний акустичний простір, в якому ви граєте. До прикладу, можна додати шум моря або звук розмови в лаунж-кафе. Зверніть увагу, що для використання вашого смартфону або планшета у зв'язці з інструментом вам знадобиться спеціальний USB-кабель. Попри те, що інструмент для музикантів-початківців, він володіє досить пристойним набором функцій. Ось основні. Функція My Setup дає змогу запам'ятовувати всі налаштування синтезатору, а потім в будь-який момент викликати їх із пам'яті. Наприклад, ви можете запрограмувати CT-S200 під виконання якоїсь пісні, вибравши відповідний тембр, стиль акомпанементу, темп та гучність. Функція транспонування – це зміна звуковисотності з кроком у півтона. Ця функція може бути корисною, якщо твір написаний у незручній тональності або якщо треба акомпанувати вокалістові в більш відповідному діапазоні. Також є точна підстройка звуковисотності з кроком в 0,1 Гц. Синтезатор має можливість використання педалі. За замовчуванням вона працює як педаль сустейна, тобто права педаль піаніно. Але в налаштуваннях ви можете вибрати й інший тип ефекту: состенуто – середня педаль фортепіано, софт – ліва педаль фортепіано і навіть управління кнопкою Start-Stop для акомпанементу, що буває дуже корисним, коли руки зайняті грою на клавіатурі.
Звичайно, цей інструмент має вбудований метроном, що дає вам змогу визначити, в якому саме темпі виконувати твір, а також шліфувати свої навички ритмічної гри. Також присутня функція автоматичного вимкнення живлення через 30 хвилин бездіяльності. Крім того, є декілька суто технічних функцій. Наприклад, ви можете вказати, якого типу батарейки ви використовуєте з інструментом, або відрегулювати контрастність дисплея. Загальну потужність вбудованої акустики 4 Вт, тобто 2 на 2 Вт. Через те, що корпус CT-S200 надкомпактний, використовуються динаміки овальної форми 13 на 6 см. Зверху вони захищені закритою пластиковою решіткою. Загалом гучності цих динаміків цілком вистачає на кімнату середніх розмірів. На тильній стороні синтезатора ви знайдете 5 роз'ємів. Вихід на навушники міні-джек 3,5 мм, аудіовхід також міні-джек 3,5, вхід для педалі джек 6,3 мм, мікро-USB та вхід для блока живлення, що йде в комплекті. Окрім роботи від блоку живлення, ви також можете використовувати CT-S200 зі звичайними пальчиковими батарейками. В залежності від їхнього типу, орієнтований час роботи складатиме від 12 до 16 годин. Синтезатор CASIO CT-S200 – прекрасний інструмент для дозвілля. Він компактний, легкий та водночас має дуже пристойний звук і багаті функціональні можливості. Чудова модель для відпочинку і розваги за розумні гроші. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку і пишіть, який інструмент ви хотіли б побачити в наступному відео.